Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Що було неправильно? Дозвольте мені одразу ж підкреслити, що хоча в моїй сім'ї суворо дотримувалися релігійних канонів і в юності я відвідувала церкву, я не мала уявлення про те, що все це означає, та й не хотіла нічого знати, а церкву відвідувала виключно для того, щоб не чіплялися батьки. Коли в юнацькі роки я почала відходити від батьків, то почала відходити і від церкви. Не пам'ятаю, щоб з того часу хоч раз стала на коліна, поки мене не привели до анонімних алкоголіків у психіатричній лікарні в Глазго після вісімнадцяти років болісного пияцтва. У цій лікарні я попросила у Бога допомоги. Мій змучений мозок не дозволяв мені молитися за неї. Щодня я просила Бога пом'якшити цю нескінченну муку, проте прокидалася вранці з тим же почуттям і нескінченним розпачем. Але я продовжувала просити допомоги у Бога, і поступово напруження в голові почало спадати. Я помітила, що зі мною відбувається щось дивовижне. Як людина зі слабкою вірою або зовсім без неї, я не була упевнена, чи допомагає мені лікарняне лікування, зібрання в лікарняній групі АА чи Бог. Тож я вірила у всі три припущення. У міру одужання я почала усвідомлювати, що сила більш могутня, ніж щось відоме мені, допомагає відновити розсудливість. Я віддала себе до рук цієї великої сили, тепер відомої мені як Бог. Незабаром мене виписали з лікарні, і, опинившись удома, я відчула дуже тісний, але лякаючий усвідомлений контакт із божественною силою. Все почалося в неділю по обіді, коли я сиділа і читала газети. Без жодної видимої причини у мене виникло дивне передчуття, що щось негаразд відбувається з моїм другом з АА, який у цей час перебував у лікарні після зриву. Я одразу попрямувала до лікарні, де застала його в сльозах. Він щойно отримав звістку, що дві години тому помер його брат. Заспокоївши його, я вийшла із лікарні і подалася додому. Раптом несподівано мною опанувала якась трепетна і лякаюча сила, яка, здавалося, пронизала всю мою істоту. Я зупинилася і глянула на нічне небо. Я відчувала, що в хмарах і всередині мене був Бог. Цієї ночі я не могла спати, я постійно думала.
Наступного дня я була у повній гармонії з навколишнім світом. Через деякий час, хоч на душі в мене було спокійно, я почала відчувати внутрішню порожнечу і не розуміла причини цього. Це відчуття порожнечі залишалося зі мною доти, доки я не постаралася бути абсолютно чесною з самою собою і застосовувати принципи АА у всіх своїх справах. Після цього порожнеча замінилася радістю. Я впевнена, що ця порожнеча – справа моїх рук. Я була настільки зачарована тим, що сталося на дорозі тієї ночі, що хотіла назавжди залишатися на хмарах з Богом, але так не буває. Моє місце на землі з алкоголіками, що страждають, а не в хмарах. Поки я стою на землі серед страждаючих, Бог сам спуститься і завжди буде зі мною. У мої наміри не входить бажання переробляти когось або вдавати, що я свята. Я просто вдячна душа, яка сподівається допомогти хоч комусь знайти мир і щастя, щоб і він потім поділився всім цим із кимось іще. Глазго, Шотландія.